Привіт усім! От скажіть, будівництво дому – це що? Складні креслення, нескінченні бюджети і казки? Так-так, саме казки. Сьогодні ми подивимось на цей, здавалося б, суто технічний процес через призму однієї, ну, просто дивовижної історії. І знаєте, ця фраза одразу задає тон. Вона ніби каже: готуйтеся до чогось незвичайного. Ми, звісно, будемо говорити про серйозні речі, про фундаменти, про кредити, але все це буде частиною історії, яка починається там, де більшість казок, власне, закінчується. Це обіцяє бути справжньою будівельною пригодою. І ось тут з'являються наші головні герої. І, звісно ж, їхня головна проблема. Після весілля завжди постає те саме питання, правда? Де жити? Для Арні та Люсі цей пошук житла перетворюється на справжнісінький квест. І саме цей квест запускає всю нашу історію про будівництво. Отже, перший розділ нашої історії. Дім мрії від ідеї до креслення. І знаєте, що до першої цеглини, до першого цвяха починається, мабуть, найскладніше. Це той момент, коли мрії стикаються з суворою реальністю. Мова, звісно ж, про планування і про гроші, куди ж без них. І от що цікаво. Зазвичай думають, що для будівництва потрібні що? Земля і гроші. Але є одна величезна проблема, про яку часто забувають – логістика. Просто уявіть, будинок важить сотні тонн. І, як влучно зауважив друг Арні Тоні, всі ці матеріали не телепортуються на ділянку, їх треба якось доставити. Це колосальна задача. А ось і перший конфлікт. Креслення готові, мрії на папері, і тут з'являється планувальник, горобець Біл. І його робота – бути реалістом. Він дивиться на всі ці амбітні ідеї Арні та Люсі і змушений, ну, трохи приземлити їх, спростити, щоб цей дім взагалі можна було собі дозволити. Ох, це класична дилема, чи не так? Ну а тепер сувора математика. Ось ця таблиця – це просто ідеальна ілюстрація того, скільки насправді коштує позика. Дивіться, все просто. Береш десять тисяч золотих на двадцять років. Здається, непогано, але в результаті віддаєш майже шістнадцять тисяч. Це вражає. шість тисяч просто на відсотках. Давайте ще раз. шість тисяч. Це ж більше половини від того, що вони взяли. Просто за те, щоб користуватися чужими грошима. Ось вона, справжня ціна кредиту. І знаєте, така цифра змушує зовсім по-іншому подивитися на все це фінансове планування. А ось цей приклад, він просто зносить дах. Серйозно. Якби далекі-далекі предки поклали в банк всього один золотий під п'ять відсотків, то сьогодні спадкоємець отримав би, я навіть не впевнений, що можу вимовити цю цифру, п'ятнадцять з половиною тисяч мільярдів мільярдів золотих. Це і є магія складних відсотків. Висновок тут простий, але потужний. Час або працює на вас, або проти вас.
Гаразд, з паперами та грошима розібралися. Плани є, фінансування є. Настав час перейти від теорії до практики, від креслень до цегли, інструментів і всієї цієї науки, яка стоїть за зведенням стін. Починається, як на мене, найцікавіше. І ось стіни починають рости. Але тут виникає одвічне питання будь-якого будівельника: а чи вони рівні? На око ж все може здаватися ідеальним, але найменше відхилення, буквально на міліметр, і все може піти шкереберть. І, звісно, наш пильний Біл помічає, що стіна Арні трохи, скажімо так, поїхала. Що ж робити? А відповідь, як це часто буває, геніально проста. Для цього є два магічних інструменти. Висок – це, по суті, просто грузик на нитці, який завдяки силі тяжіння завжди показує ідеальну вертикаль, а рівень з бульбашкою – ідеальну горизонталь. Саме вони допомагають створити те, чого майже не існує в природі – ідеально прямі кути. Без них будь-яка конструкція буде нестабільною. А як же будувати вище? Для цього потрібен тимчасовий скелет будинку – рештування. І це не просто хаотичне нагромадження дошок і труб. Ні, це ціла інженерна система. Є стійки, поздовжні та поперечні балки, з'єднувачі, настил – все це разом створює безпечну платформу для роботи на висоті. Кожен елемент тут критично важливий. А ось тут, увага, момент дуже серйозний. Це пряма цитата, і вона звучить як попередження. Тут жарти закінчуються. Розбирати розетку точно варто боятися. І це не перебільшення. Робота з електрикою – це смертельно небезпечно, якщо не знаєш, що робиш. Є речі, які просто необхідно довіряти професіоналам, і це одна з них. Здавалося б, найскладніше позаду. Але ні, наша історія робить різкий драматичний поворот, бо тепер виклики не просто технічні. На сцені з'являється справжній лиходій – довгов'язий Джек. І його зброя – це не молоток чи пила, його зброя – це бюрократія. І ось як він діє. Арні отримує лист, на вигляд цілком офіційний. У ньому йдеться про зміну в будівельних нормах. Тепер відстань від вулиці має бути не шість метрів, а п'ять. Здається, ну яка різниця, але це не просто дрібниця, це перший хід у дуже підступній грі. І ось ця фраза Арні, вона просто кричить про безпорадність. Ми взагалі не розуміємо, в чому проблема. Тільки уявіть, він слідує новому правилу, все перебудовує, а потім йому кажуть, що він порушник. Це ж класична бюрократична пастка, коли правила раптом починають працювати проти тебе, і ти навіть не розумієш, чому. Але тут, на щастя, втручається пан Лукас, колишній чиновник. І він, подивившись на документ, робить заяву, яка все перевертає з ніг на голову. Панове, цей офіційний документ – підробка. Бам! Виявляється, це була не помилка, не непорозуміння, а цілеспрямований зловмисний трюк. І це, звісно, змінює абсолютно все.
І те, що зробив довгов'язий Джек, має цілком конкретну назву. Це бюрократичний саботаж. Це коли хтось використовує підроблені документи, фальшиві правила, інсайдерську інформацію, щоб, ну, щоб просто знищити чужий проєкт. Коли папірці стають зброєю. Думаю, цей термін варто запам'ятати. І що найгірше, його мета. Справа тут навіть не в грошах. Так, він намагався вимагати хабарів в інших, але з Арні все інакше. Його ціль – змусити Арні власними руками знести свій дім. Це не жадібність, це чиста, неприкрита злість і бажання руйнувати. І це, погодьтеся, робить його вчинок ще огиднішим. Отже, злочин викрито, але це ще не кінець. Як тепер розплутати весь цей бюрократичний клубок і довести будівництво до фіналу? Давайте подивимося, як нашим героям вдалося не просто перемогти зло, а й нарешті отримати ключі від власного дому. І знаєте, як це буває? Вся хитромудра схема розвалилася як картковий будиночок, буквально за три кроки. По-перше, з'явився несподіваний союзник. Сусід, у якого теж вимагали хабар, виявився начальником поліції, уявляєте? По-друге, спільника Джека, Мілкі, хапають, і той одразу ж у всьому зізнається. І по-третє, знаходять підроблену печатку. Все, гра закінчена. Жадібність лиходія його ж і погубила. Злочинця спіймано, справедливість перемогла. І що найголовніше, дім нарешті проходить фінальну перевірку. Всі папери в порядку, проєкт офіційно завершено. Наша будівельна епопея добігла щасливого кінця. І яка ж нагорода за всі ці випробування? А нагорода – це добре збудований дім, це відчуття спокою, безпеки і, що важливо, свобода. Свобода бути настільки гучним, наскільки хочеться, не заважаючи сусідам. Цей особистий простір, ця тиша – це справжній скарб після всього, що довелося пережити. І ось наостанок питання, яке залишає ця історія. Дім, звісно, будується за допомогою виска, арештування, креслень. Але що насправді робить звичайний будинок справжнім домом? Ми розібрали техніку, але ця казка нагадує, за цеглою та розчином завжди стоїть щось набагато більше. Щось, що неможливо виміряти чи накреслити.